Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми будемо лічити об'єкти. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаймо. Сьогодні у вас перший урок математика. Це цікава і важлива наука. Математика – це королева наук, гімнастика для розуму. Ця книжка – ваш перший підручник з математики. Звісно, що ви з нею потоваришуєте. Чим вона розпочинається? Насамперед, ви бачите обкладинку цієї, цього підручника. Це обличчя, або ще кажуть одяг книги. Це те, що зовні вирізняє книжку з-поміж інших. Хто мандруватиме разом із вами країною математика? Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть. Так, з вами мандруватимуть звірята-кенгурята. Вони будуть допомагати вам вчити математику. Розробники підручника дуже хочуть з вами познайомитися. Любий друже, я твій перший підручник із математики. На моїх сторінках ти ознайомишся з цікавим і захопливим світом, наукою математикою. На уроках математики ти здобуватимеш знання, які допоможуть тобі досягти успіху. Сподіваюся, що подорож моїми сторінками буде для тебе цікавою і корисною. Прошу, дбайливо стався до мене, нічого не пиши і не малюй на сторінках, адже після тебе мною користуватимуться інші учні. А зараз, дітки, ми з вами трішечки полічимо об'єкти.
Сонечку, що ти принесла з собою на урок?
Чудові подарунки, якими нас пригостила осінь.
Ой, скільки ж усього багато.
Дітки, порахуйте предмети кожної групи.
Скільки у нас яблук, скільки груш, скільки слив. Осінь подарувала нам чотири сливи, три яблука та одну грушу.
Молодець, равлику. Прослухай наступне завдання. Що більше, слива чи яблуко?
Яблуко.
Що менше, груша чи яблуко?
Яблуко менше.
Порівняй грушу і сливу.
Звичайно ж, груша більша за сливу.
Які фрукти зображені у верхньому ряді, які в нижньому?
Сонечку, я втомився, тому не зможу виконати твоє завдання без допомоги першокласників.
Назвіть фрукти верхнього ряду і фрукти нижнього ряду.
У верхньому ряді стоять яблука, в нижньому ряді сливи. Дякую за допомогу, друзі.
Молодці! Ви правильно і швидко впоралися з завданням.
Молодці! А зараз я хочу, щоб ви попрацювали разом зі мною за сторіночкою із підручника. Сторінка три, завдання перше. Розгляньте малюночок і скажіть мені, будь ласка, скільки звірят іде в лісову школу? Давайте в першу чергу ми скажемо, які ж звірята йдуть до лісової, до лісової школи. Два зайчики, лисичка, два їжачка і ведмедик. А тепер порахуємо їх разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, шість звірят ідуть до лісової школи. На цій самій сторінці є ще одне завданнячко, друге. Скільки звірят вивчає математику в лісовій школі? Розгляньте, будь ласка, дітки, цей малюнок. Ви бачите перед собою лісову школу. Є вчитель, який навчає звірят математики, і є учні, які сидять за партами. Так от давайте ми з вами подивимося і скажемо, хто саме вивчає математику. На перш... За першою партою сидить два зайчика, за останньою партою лисичка і їжачок. А давайте порахуємо, скільки ж їх буде разом. Один, два, три, чотири. Так, саме чотири звірятка вивчають математику. Вчитель, дітки, сюди не відноситься, тому що він не вивчає математику, а вчить своїх діток. А зараз я хочу, щоб ви відкрили друкований зошит на сторінці першій і розглянули перше завдання, яке нам необхідно буде виконати. Нам потрібно з вами розглянути всі малюночки і обвести об'єкти, які належать до однієї групи. Скільки таких об'єктів у кожній групі отримається? Візьміть, будь ласка, до рук простий олівець або кольоровий.
Подивіться, будь ласка, на першу групу об'єктів. Ми бачимо орла, галку, ластівку і лелеку. Дітки, скажіть, будь ласка, а одним словом, як можна замінити ці чотири назви? Птахи! Так ось наша перша група, яку ми маємо об'єднати або простим олівчиком, або якимось кольоровим. Об'єднайте, будь ласка, дітки, ось ці чотири пташки в одну групу. Давайте порахуємо, скільки ж об'єктів у групі птахи. Один, два, три, чотири. Молодці! Тепер розглядаємо наступні малюночки. Кого ми бачимо на цім малюночку? Муха, бджілка, комарик. Дітки, а як ви скажете одним словом, як можна назвати ось ці об'єкти? Комахи! Правильно! Тобто ось ці три об'єкта утворюють наступну групу. Групу комахи. А ну давайте порахуємо, об'єднайте, будь ласка, візьміть або простим олівчиком, діти, або кольоровим олівцем і об'єднайте ці об'єкти в одну групу. А тепер давайте порахуємо і скажемо, скільки ж об'єктів в одній групі. Один, два, три. Тобто група комахи налічує в собі три об'єкти. Тепер дивимося далі. Що ми бачимо далі? Самокат, літак, автомобіль і велосипед. Скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати одним словом ось ці всі об'єкти? Транспорт. Правильно. Будь ласка, візьміть простий олівчик або кольоровий олівець і об'єднайте ці предмети, ці об'єкти в одну групу транспорт. А тепер полічимо, скільки об'єктів в цій групі? Один, два, три, чотири. Молодці! Група транспорт налічує в собі чотири об'єкти. І в нас залишилося іще одне завданнячко. Роздивіться, будь ласка, що ми бачимо перед собою. Це баклажанчик, це капуста, а це цибуля. Дітки, як одним словом це все можна назвати? Овочі, молодці! Тобто ці об'єкти можна об'єднати у групу овочі або простим олівцем, або кольоровим олівцем. Об'єднайте їх у групу овочі. А тепер давайте полічимо, скільки об'єктів у цій групі. Один, два, три. Ви дуже великі молодці! Ви виконали сьогодні дуже багато різних завдань. Тобто об'єкти – це окремі якісь речі, а група – це та ознака, за якою ми можемо об'єднати ось всі об'єкти. Дякую вам за те, що ви такі молодці. А зараз, діти, наостанок, на кінець уроку, виберіть, будь ласка, потрібну вам цеглиночку. Якщо вам на уроці було дуже цікаво і дуже сподобалось, тоді ви маєте вибрати цеглиночку зеленого кольору. Якщо на уроці вам просто сподобалось, тоді ваша цеглиночка має жовтий колір. А якщо на уроці вам не сподобалось, тоді ваша цеглиночка буде червоного кольору. Я сподіваюся, що у вас цеглинки, які ви вибрали, тільки зеленого кольору. А на сьогодні я прощаюся з вами. Дякую вам за роботу на уроці, дякую за увагу. До нових зустрічей на уроці математики.